І всім привіт! З вами я, Данило. Так, запис іде, йде. Сьогодні ми будемо з чистого листа грати в Бравл Старс. Я знаю, мене давно не було. Ой. Блін, озвучую це відео в сьомій рано. Мав би спати, але ні, я озвучую для вас відео. Ой, який же я змучений. Ну, зараз ми будемо лапати триста кубків. Бо, може, сьогодні вийде ще одна частина цього шедевра. Так, вбиваємо цих роботів безмозглих. І тепер я один баг знаю, во він. Тепер можна прибити самого робота. Не знаю на що. А ні, ми його не прибили. Ну, най живе тоді. Недавно в Прагу приїхав. Підпишись, до речі, це, це його. До речі, це ознака. Треба, щоб ви підписалися, і тоді ви будете бачити більше нових відео. Так, тут якісь бравлери танцюють, коротше, якась діч витворюється. Ну, я не знаю, може я в це відео добавлю якісь меми, може не добавлю. Просто дуже змучений, треба якось розбавляти цей во. Треба якось розбавляти атмосферу. Бо якось все так сиро. Так, ну тут у нас у магазині, у магазині у нас цей во. сто кредитів. <clears throat> Так, сто кредитів, сто кредитів, сто кредитів. Грузи уже. До речі, всі казали, що ящиків не існує, а от ж вони були на задньому фоні там, коли цей, коли та зірочка крутилася. Ну і ще вона є там, де монети можна купити і геми. Блін, я би так би то купив ту акцію. Ну ладно, пішли. Уже певно я. Хоча. Ну і певно настрою бойову картку. Сюди лайк нехай буде. Сюди Шеллі, а тут вона буде. А, блін, не Шеллі случайно поставив, нічого. Коротше, я получив нові іконки. Во, я получив нові іконки. Ну, не лише іконки, спреї ще. Не спреї, в смислі, а піни. А тепер я їх можу вставити. Так, сюди поставлю іконку Brawl Stars, сюди Brawl Stars, сюди не знаю це. І в сторейджах поставлю собі цього дебіла і клоуна. Поміняю їх містами. Все. Ой, ну пішли.
Опа, двадцять, ні, не двадцять, десь п'ятнадцять чи скільки кубків у мене. вісімнадцять, вон. І я получаю бандитку Шеллі. Так, Ніта. Новий перс. Ніта совсем мал- малышка, но рвется в бой, там було написано. Ель Прімо. Мій любимий перс рідкий. Рідкісний. Так, сверхрідкий. Говно повне. сто монет. Ну, короче, я пішов у катку. Кстати, дивіться прикол. От ми зайдемо на аккаунт, і тут чогось написано: "Учетная запись создана в нульовому году", і там дах є. А тут дивіться, є пін е, злий вольта. Блін, не, не перевірив. Тут от дивіться, є пін на Нані, а самого Нані там нема. І создано в нульовому році. Коротше, да. Так, перше місце. Ты лучше всех. Так, Ель Примо получаю. Вибачте, що так рано фрагменти обрізаються, бо там просто непотрібні кадри у мене йдуть. <clears throat> І, коротше, дам. Отак. Ну, мені більше подобається така Шеллі. Так, стардропи. Ага. Квести дня. Забрать. Так, ну тут нічого цікавого нема. сто кредитів хіба. Тут із цікавого, але я і то за них нічого не можу зробити. Так, я хочу собі якісь унікальні піни. Що тут є? А ну. Так, Академія Бра... Блін, тут нема М'юінга. Я би просто хотів би. Бляха, я би так би Сквіка хотів. То мій любимий персонаж Сквік. Не питайтеся, чого я такий дурний голос тільки що зробив. Просто я про нього мечтаю. Так, іконки. Так, легендарні скіни. Блін, вірус Чарлі вийшла. А колись в мене були всі скіни на Чарлі. Так, ну от, ящики не, не забрали. До речі, вводіть мій код KnockOut. Во він. Ну, звісно ж, це була шутка. А жаль. Ну, пішли.
О, парне столкновення. Давайте зараз подивимося, які мені попадуться раки. Зараз я спеціально злиюся. І подивлюсь, який нам рак попадеться. От дивіться, по фасту ідіот. Кидаю йому клоуна. Не кажіть, що я токсик, чисто із-за того, що я кинув йому клоуна. Так, давай, зливай. Брок, зливай мене. Ладно. Ну, Джесі, злий мене. Хорош. Так, ну і давайте подивимося, як буде грати цей даун. Не питайтесь, що я стріляв, я просто там якісь признаки пода- питався подати, щоб він не думав, що я ФКшер. Ну і, звісно ж, це ідіот повніший. Похвалю його. Ну, якщо ви знаєте, що це за прикол, то ви знаєте. Ліпше піду заново в соло. Так, я виграв. Так, сверхредкий. Блін. Очки опыта. Так. До речі, добавляйте мене в друзі. Вот, Emil Living Cute, короче. Q, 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 короче, вот добавляйте мій Q R-код. Блін, не туди нажав. Не питайте, що в мене там робить син. Ну, то вже таке. Так, зайшли в катку, давайте. Можете подивитися, як я граю. Так, ну тут боти попались. Ой, блін. Так, пішли. До речі, відео навіть непоганої довжини. тринадцять хвилин. Так, ідемо в центр, вбиваємо Барлі. А що він мене чуть-чуть під, підмацав, підколотив, під, коротше, під, під це як його. Блін, я забув. А, підкоцав, підкоцав. Ой, вибачте, просто щось у мене. Я вже став тільки що. То в мене щось воно все з пам'яттю хріново. Не можу згадати. О, ну давайте. Так, під, підходимо до Емс, підходимо до Емс. Прощавай, Емс. Якщо я вже до тебе вблизь підходжу, то вже знай тобі срака. Так, сюди також бойде. Опа, з одного удара зніс. Ну і Поко я теж з одного удара знесу. Де Поко?
Якщо чесно, не знаю, бо я не пам'ятаю. Ну да, Ель Прімо. Думав, що буде Поко. То в наступній катці мав би бути Поко. Ну, нехай. Перше місце і сто кубків. Так, епічний, блін, сто блінгів. Так, і забираємо захват кристалів. Загалом я не знаю, на що він мені. Ну, нехай. Так, давайте зайдемо в дорогу Стар. Отут от я кого виберу. Емс мені випало. Так. Так, так, так. От би славу би зараз. Ну, пішли уже. Блін, щось дуже довго грузить. Що за дурня? А, ні, прогрузило. сто сорок чотири кубка і десятий ранг на Шеллі. Йдемо апати Ель Прімо. Так, прокачаємо його. Ні, тут теж. А цю вже дуру не треба, не обов'язково, так скажу. Так. Так, все, ми Ель Прімо апнули першу катку. Збираємо кредити, сто п'ятдесят кубків, і все, у нас появилося Джесі і Поко. Так, новий рідкий боєць начне розблокировку, я вже поняв то. Далі у нас Джекі буде, да? Та блін, що ви мені надсилаєте вічно? Новий сверхрідкий боєць начне розблокировку. Це Джекі, да? Так. шістдесят кубків апнув і двісті кубків. Беру KnockOut. Хоча ні, ограблення і йду. Раки мені, звісно, огроменні попалися. Не питайтеся, звідки я пам'ятаю, бо я пам'ятаю. Блін, що ти так довго грузиш, йо-майо. Ну давай, грузи. Ах. Скоріше. Ладно. Блін. Так, все. Забрать е, квест. Ось, короче, квест сезону. Так, що тут в мене по квестам? Двойное столкновение. Ага, короче, херня всяка. Так, все, в KnockOut я першу катку граю. Так, я тут один раунд скіпнув, чи не першу, я не знаю, яка це вже катка, якщо чесно.
Йдемо за Емс. Б'ємо її. Хтось дізлайк кинув, максимально таке осуджую. Десятий ранг. Кайф. Так, двісті дев'яносто п'ять кубків. Остання гра до цього самого. Короче, опа. Ну, я тут тридцять кубків апнув. Без вас забираємо подарочки. А де? А, все. Херня, редкий. Чому мені лише епічний випав за цю гру? Ну, нічого страшного. Це в мене всього лише триста кубків. Так, забираємо подарочки. Так, ну тут сверхредкий. Говно, говно. Сверхредкий. Ще один зараз. Да. Ну, думаю, що на цьому можна закінчувати. Як по-моєму, на цьому можна закінчувати. Ну, давайте я ще зараз пошту. Опа, Ель Примо, куди ти показуєш? Так, ну я тут. А, треба ще Supercell ай ді прив'язати. Ну, я думаю, я прив'яжу Supercell ай ді і вже піду. Бо щось я вже затримався. Так, ну давайте я быстренько зареєструю. Так, тут у мене цей. Так, стоп. Що за дурня? Мені мало зареєструвати Supercell ай ді. Що за дурня? Ну добре, всім па-па.